Дякую, дякую.
А скажіть, будь ласка, Валентина Васильівна, а якої марки, якого кольору машина збила вашу собаку?
Фиат Панда красного цвета. Потому что у моей дочки в Киеве точно такая же машина.
Можно подумать, в Житомире только лишь у меня Фиат Панда красного цвета.
Они же... А вы знаете, я марку этой машины хорошо знаю. Они же понабирали этих машин, понакупали, они их везде ставят. Пройти, негде пройти, погулять. Ни с собачкой негде, уже скоро с детьми негде будет погулять.
Валентина Васильівна, а хто сидів за кермом того автомобіля?
О, кто-кто? Так вот эта женщина, она и сидела.
Це простіше. Оця
В
Да, вот это...
підсудна.
12 часов ночи вы могли разглядеть человека, который садится в машину?
О, вы знаете, у меня такое зрение и слух. Вот. Но если она так говорит мне, то я хочу, чтобы она мне возместила материальный ущерб за то, что меня собачку покалечила. Вот, слава богу, хоть она живая осталась, эта собачка моя.
Ваша честь.
О.
Стає зрозумілим прохід.
Ну, я вам хочу сказати, це не дешева справа.
Не дешево, я сам маю собаку, я розумію, скільки це коштує, і стає зрозумілим просто прохід даного свідку до суду. Просто, шановній Валентині Васильівні, будь-кому треба повішати вину за травмування собаки і отримати відшкодування. Лікування дійсно дороге. І тому ось знайшовся об'єкт для відшкодування.
Ваша честь, я не маю собаки, а то, мабуть, і не розумію. Одного, до чого хилить захист? Є двоє свідків, які чітко вказують, що підсудна була в той день, в той момент, коли відбувся цей злочин, на місці злочину. Що нам ще потрібно?
Добре, які у нас є ще запитання до свідка Валентини Василівни?
Немає питань.
Немає запитання, честь.
Нема більше запитань? Ми вам дуже дякуємо. Якщо у вас є бажання піти, а не сидіти в залі суду, будь ласка, тому що, я так розумію, їй же ж тут не просто знаходитись.
Моя Анфисочка. Вот, да, не с Анфисочкой, да. Хорошо.
Тоді на цьому судове слідство я оголошую завершеним. Переходимо до судових дебатів. Слово має прокурор. Прошу, пане прокурор.
Ваша честь. Вина Орел Людмили Вікторовни доведена. Те, що вона перебувала на місці злочину, підтверджують свідки. Жодних підстав сумніватися в їх показах немає. Я розумію, що на стороні підсудної буде більше жінок, тому що більшість жінок, може, так і зробила стосовно чоловіка, який зрадив, зрадив підло і зрадив не один раз. І, безумовно, співчуття буде на стороні підсудної. І можна ставити питання, а за що людину судять? Я відповім, це закон, і нікому не дозволено порушувати порядок. А тепер стосовно міри покарання. Сьогодні я буду, може, і на її стороні, і поведу себе не як прокурор.
Я хотів би на підставі статті 69 Кримінального кодексу України просити у вас призначити більш м'яке покарання, ніж передбачено законом. А саме, виходячи із статті 66, яка передбачає обставини, які пом'якшують покарання. А в нас така обставина є. Це вчинення злочину під впливом сильного душевного хвилювання внаслідок аморального діяння потерпілого. Тому, виходячи ще з однієї статті 53 Кримінального кодексу, я прошу визнати підсудну Орел Людмилу Вікторівну винну у вчиненні злочину, передбачено частиною 1 статті 122 Кримінального кодексу України, та призначити її покарання у вигляді штрафу в розмірі 30 неоподаткованих мінімумів. У мене все. Дякую.
Дякую, пане прокурор. Вперше чую таке за останні багато років. Слово має захист.
Ваша честь, вислухавши думку прокурора, не можу не погодитися з ним в ряду окремих позицій. По-перше, захист за своїм статутом, за своїм положенням має сприяти законній реалізації права підзахисного на захист. Висловивши покази свідків в даному судовому засіданні, доходжу переконання, що наявність моєї підзахисної на місці вчинення злочину є доведеною. Однак стає питання в кваліфікації її дій. Вважаю, що її дії за частиною 1 статті 122 Кримінального кодексу України, а саме умисне спричинення середньої тяжкості тілесного ушкодження, кваліфіковані невірно. Тому що умисел є чимось таким, що треба виносити. Раптово виникший умисел, який виник внаслідок тяжкої образи з боку потерпілого, є афектом. А спричинення середньої тяжкості тілесних ушкоджень в стані афекту Кримінальним кодексом не передбачено. Внаслідок чого дії моєї підзахисної цілком охоплюються статтею Кодексу про адміністративне правопорушення насильство в сім'ї. У зв'язку з чим прошу мою підзахисну у вчиненні злочину, передбаченого частиною 1 статті 122 Кримінального кодексу України, виправдати. Дякую, ваша честь.
Замудрили, пане захисник, замудрили. І все ж таки, підсудна, ви маєте право на останнє слово. Суд уважно слухає вас.
Ну, я, конечно, раскаиваюсь, что так поступила, но действительно я была очень взволнована и в состоянии аффекта, то есть я просто не знала, что творю, и
Ой, жінки, жінки.
Для винесення вироку по цій справі суд іде до нарадчої кімнати.
На лаві підсудних жінка, яка відлупцювала чоловіка та його коханку електрогітарою, коли застала їх у ліжку. Захист заперечує, бо підозрювана під час скоєння злочину була у хворої мами. А побити парочку міг і сусід, якому заважала гучна музика, і ревнивий хлопець потерпілої. Суду випало нелегке завдання розібратися в людських стосунках і з'ясувати, хто ж винен насправді.
Від імені народу України я оголошую наступний вирок. Суд у складі головуючого судді Окіса Олександра Ярославовича при секретареві Сологуб Олені Вікторівні за участю прокурора Бойка Петра Анатолійовича та захисника Бевза Сергія Владиславовича, розглянувши у відкритому судовому засіданні кримінальну справу за обвинуваченням Орел Людмили Вікторівни у скоєнні злочину, передбаченого частиною 1 статті 122 Кримінального кодексу України, встановив. Враховуючи покази свідків, добуті під час судового слідства, інші матеріали кримінальної справи, суд приходить до висновку, що дії Орел слід кваліфікувати за частиною 1 статті 122 Кримінального кодексу України. Призначаючи покарання, суд враховує особу підсудної, а також обставини, за яких вчинено злочин, та приходить до висновку про можливість застосування до підсудної більш м'якого покарання, ніж передбачено законом. Користуючись статтями 327-341 Кримінально-процесуального кодексу України, суд присудив визнати винною Орел Людмилу Вікторівну і призначити їй покарання у вигляді штрафу в розмірі 30 неоподаткованих мінімумів. Судові витрати покласти на засуджену. Вирок може бути оскаржений протягом 15 днів з моменту його оголошення до відповідного апеляційного суду. Ви знаєте, шановні, коментувати сімейні, вибачте за таке слово, розборки у мене немає ніякого бажання. Ніякого. Єдине, що я хочу порадити Людмилі Вікторівні, з'ясовуйте свої стосунки і взаємовідносини з чоловіками іншим способом, не за допомогою ударних інструментів. Якщо питань немає до суду, на цьому судове засідання я оголошую закритим.